Слава Богу! Сьогодні наша церква має подвійне свято. Найперше у нас сьогодні відбулося водне хрещення, а друге, ми сьогодні будемо святкувати, як 5 років ми перебуваємо у затишному, комфортному домі молитви завдяки Господу і людей, які готові були пожертвувати для цього. Сьогодні ми хочемо провести маленьке інтерв'ю серед членів Сокальської церкви протягом 5 років, як часто вони відчували руку Божу над собою, чи саме комфортний дім молитви спонукав їх до того, щоб вони могли частіше відвідувати служіння, чи затишний дім молитви і зручний спонукав їх приводити більше своїх знайомих, друзів і сусідів.
Слава Богу.
Хотіла запитати, який яскравий момент саме служіння, коли відвідав найбільше Господь, вам запам'ятався за останніх 5 років?
Слава Богу. За останні 5 років я колись думала, що саме яскравий момент, коли ми дуже відчували Господа, це був коронавірус. Але це насправді було не коронавірус, а це було початок війни, перший день війни, коли цей великий прекрасний дім молитви зібрав таку кількість людей. І тут така була молитва, що Дух Святий, напевно, відвідав кожне серце, кожну людину, укріпив, підкріпив.
Це яскравий момент. І скажіть, будь ласка, зараз ми знаходимося в комфортному домі молитви. Чи розширилися наші можливості і покращилися наше служіння саме через затишний, комфортний великий дім молитви?
Ну, це таке благословіння, цей дім молитви для нас. Коли почалася війна, це відчулося особливо. Ми тут прийняли таку велику кількість людей. Через нашу церкву пройшли сотні людей. Ми кожній людині розказували за Господа. Ми їм сказали, що вони шукали на церкви євангельські. Ми не знаємо, як їхня доля складеться, але ми дуже багатьом людям мали розказати про Бога. Вони тут нас ночували, ми їх годували. Це такі були моменти, що ти такі моменти будеш пам'ятати все життя. Це моменти, коли ми ті вареники ліпимо. Це дім молитви, це таке благословіння і це можливості великі для нашої церкви.
Дякуємо, що ви берете дуже активну участь в нашій церкві, є активним членом. Хай Господь вас і надалі благословить.
Дякую, дякую.
Слава Богу, сестра Діна. Ми б хотіли вас запитатися, який, можливо, ви пам'ятаєте яскравий момент за останніх 5 років, коли вас тут, в саме домі молитви, можливо, побудив Дух Святий і ви відчули присутність Господню так яскраво?
Сказати конкретно за якийсь момент, їх було багато. Я дуже тут переживала присутність Господа при всіх тих обставинах за останніх 5 років.
Коли під час хвороби я відчувала дуже молитву, підтримку церкві. Коли мені було тяжко і коли комусь було тяжко, я бачила, як церква турбується, допомагає, дбає. Ну і ті моменти, коли ми переживали коронавірус, ми все рівно збиралися і ми відчували, що Господь є з нами. І люди хотіли приходити сюди. А знову ж, як прийшла війна, то ми побачили, як ми всі посвячені, жертовні, щоб служити людям, щоб прославилося ім'я Господнє. І церква дуже багато робила. Всі хотіли чимось допомогти. Ми здавали і одяг, і ковдри, і подушки, і все, що хто міг, ділився. Я думаю, що в тому великий плід, то для Господа дуже подобалося. Ну і для нас воно було дуже приємно те робити.
Так, слава Богу. Дуже дякуємо, що ви берете таку активну участь в нашому служінні, є активним членом, відчуваєте Господа часто.
Слава Богу.
Хай Господь вас благословить і надалі.
Дякую, дякую. Божого благословення і тим, хто буде слухати, хай вливаються в нашу церкву, не в нашу, Христову церкву. Але тут дуже добре, бо і в радості дуже добре, і в горі дуже є велика підтримка. Хай всіх Бог благословить.
Просто хто знаходиться на околицях Сокаля, хай не забуває.
На околиці. <laughs> Так, всі хай приїдуть.
Слава Богу. Це є пастор нашої церкви і його дружина, брат Микола і сестра Христина. Ми б хотіли вас запитати, який яскравий момент присутності Господа за останніх 5 років ви відчули саме в цьому домі молитви? Можливо, це була якась молитва, це було якесь зібрання, який дуже вам запам'ятався.
Ну, для мене було приємно, коли ми приймали переселенців, і вони вже жили в сусідньому приміщенні. І я пам'ятаю, було якесь свято, і я привіз їм, чи це моє день народження було, я пам'ятаю, привіз їм якісь фрукти, і завіз їм зранку туди, просто щоб вони посвяткували, заніс, а потім вони мене на шосту запросили до себе в гості. І я пам'ятаю, що прийшов до них, і вони написали вірша, вони таку подяку зробили, пісню заспівали, і просто мене настільки воно торкнулося, що люди, здається, чужі, які заїхали в нашу церкву, що насправді вони відчувають тут тепло, відчувають Бога і такою вдячністю, якби, просто була відчутна Божа присутність тоді, коли вони дякували, співали, і було дуже приємно. Це такий був дуже яскравий момент.
Слава Богу, що їм було в нас тепло, так як ви підмітили. І добре.
Зараз теж тепло.
<laughs> І хотіли запитати, скажіть, будь ласка, як розширилося саме служіння в цьому комфортному домі молитви за останніх 5 років?
Тримай.
Ну, щоб сказати так, щоб розширилося, служіння не розширилося, але розширилося моє серце, це точно. Тому що багато людей виїхало, і довелося розлучатися з багатьма людьми. В служінні почало бракувати, наприклад, в хорі почало бракувати людей. І серце почало розширятися, ти почав приймати других, яких ти би, може, раніше думав, може, вони не співають, може, людина недостатньо якийсь рівень має. І в тому процесі я побачила, що моє серце розширяється по відношенню до других людей, і ти починаєш приймати, як писав апостол Павло, каже, що мені не тісно, але тісно вам у ваших серцях.
Ну, а я що, так як ти говориш, Маруся, що розширилось? Розширилася віра в Бога, напевно, тому що справді, ну, багато ми попрощалися з багатьма братами і сестрами, і здається, ну і вже і буваєш, приходиш на служіння, і проповідників не вистачає, ще когось не вистачає. Але коли ти приходиш і дивишся, що Бог сам починає приводити людей, Бог піднімає проповідників, Бог робить служіння своє, і ти починаєш довіряти, що це, ну, не ти церкву ведеш, не ти контролюєш, а Бог давно вже все формував. Тобто на час, на годину в нього є люди, в нього є служителі. Тобто я побачив, що навіть коли нас небагато, Бог все одно продовжує діяти, і я думаю, навіть буде далі діяти з великою силою.
Слава Богу, хай так буде. Слава Богу, Марина, дуже раді вас бачити.
Слава Богу.
Скажіть, будь ласка, як саме ви потрапили в нашу церкву і що саме ви відчуваєте, коли в ній перебуваєте?
Дякую навзаєм. Я потрапила в 2022 році, я сама з Харкова. І з початку війни я попала під обстріл і отримала тяжке поранення. І дякую Богові і особливо Володимиру Ковальчуку, який мене і мою сім'ю врятував і вивез з Харкова до Сокаля. І особливо мене ще влаштував в лікарню, де я ще лікувалася ще декілька місяців. І коли я потрапила взагалі в цю церкву, я
Не можна, не...
відчула неймовірну таку дружню <laughs> атмосферу, яку я не завжди відчуваю в людях і серед людей. А тут мені вразило ця дуже така любов, така братерна і дуже таке співчуття, бо до перенесеного болю, до таких переживань, які у нас зараз в Харкові, обстріли і досі тривають. І я дуже дякую взагалі всьому колективу цієї церкви, яка дуже турбується про людей і дуже багато допомагає. Дякую.
Слава Богу, що саме ви відчули тепло в нашій церкві.
Слава Богу. Так.
Наше бажання, щоб воно і розширювалося далі. Хай Господь вас благословить.
Дякую, дякую.
Слава Богу, брат Нестор.
Слава Богу.
Хотіли б запитати вас, чи пам'ятаєте ви якийсь яскравий момент пережиття Господа присутності в домі молитви за останніх 5 років?
Ну, за останніх 5 років це було, як я хворів, Це я відчув таку велику поміч від нашої церкви. І слава Богу, я дуже дякую і вдячний Богу за те, що я тут є присутній в даній церкві. От, і я відчуваю Божу присутність скрізь і всюди, в дорозі, де я є, я відчуваю Божу ласку і присутність Духа Святого. І я дуже вдячний, я вдячний всьому, на всій церкві я вдячний. Дуже, дуже гарно в нас тут. І таке йдуть благословення, я рахую, що ми маємо велике благословення. І за що слава нашому Богу.
Слава Богу, дякуємо, що ви активно берете участь в нашій церкві, відвідуєте часто служіння, несете служіння в себе вдома. Хай Господь вас і надалі благословить.
Дякую.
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 За останні 5 років наша церква проводила немало наборів місіонерських шкіл. І досить багато студентів після цього стали і членами нашої церкви. І сьогодні ми хочемо їх запитати, чи сподобалося їм в нашій церкві, які вони мають пропозиції, можливо, або побажання, і що вони відчувають, перебуваючи в нас. До мікрофон.
Ну, я приїхала до вас в церкву, то мені дуже сподобалась церква візуально, дуже красива. Все, саме більше, що мені запам'яталося, це те, що в нас на Рівненщині в церквах якось не так дружна, не така дружна церква, як тут. Тут люди проводять всі свята разом, все так затишно, по-сімейному. Все так чуттєво дуже.
Слава Богу, що маєте приємні враження. Це теж майбутнє.
Я ще не є членом церкви цієї, але, скоріш за все, буду переходити. Що мені подобається, також візуально церква дуже гарна. Подобається і вправду така сімейна атмосфера, багато всяких заходів, де саме згуртовують церкву людей один до одного, там спілкування і так далі. Молодь подобається, але хочеться, щоб вони більше розвивались, більше служінь було від них. Навіть під час недільних, просто служіння недільного, щоб молодь більше служила не тільки от сьогодні в нас неділя, молодь веде і все, а саме віршем там послужили або ввечері навіть. Оце того не вистачає.
Чи готові ви взяти якесь служіння нове?
Так, так.
Слава Богу, ми дуже раді, що у вас є почуття естетики і майбутні плани щодо розвитку нашої церкви. Оксана, ти вже трошки в нас є в церкві. Скажи, будь ласка, якийсь яскравий момент, який тобі найбільше запам'ятався, коли ти відчула, пережила Господа?
Ну, саме більше це в місіонерській школі, звичайно, бо там у нас дуже багато було таких моментів, часу багато проводили з Богом, молитви, це все. І саме більше запам'яталися ці яскраві моменти, де я Бога пережила, це, звичайно, місіонерська школа.
Слава Богу, дуже дякуємо вам. Хай вас Господь всіх благословить. Дякую. Сьогодні брат Ігор прийняв святе водне хрещення. Тепер він є членом нашої церкви. За це ми дуже дякуємо Господу. Чи можеш ти згадати який саме момент або період вплинув на те, що ти вирішив служити Господу?
Ну, я можу сказати, що було багато періодів, але саме момент, коли вплинув, це коли я поїхав в табір підлітковий, де мене кликала Катя, кликала Прихідько. І, ну, я поїхав в табір, ну, типу, нормально, нормально, а потім так мені Бог торкнувся мого серця, і я почав ходити до церкви. Перше сам боявся, то зі мною ходив Женя. Потім після Жені Арсен Пронь дуже зі мною багато часу проводив, дуже багато про що розказував. І багато на мене повпливав і на моє рішення також.
Слава Богу, нехай Господь надалі дасть тобі залишатися таким вірним Господу, як ти є. Брат Сергій, сьогодні ви теж прийняли водне хрещення. За це ми дуже дякуємо Господу, що ви в молодому віці вирішили служити для Господа. І хотіли запитати вас за останніх 5 років перебування в нашій церкві, як розширилися ваші служіння саме для підтримки інших членів церкви чи для підтримки взагалі інших людей?
Ну, я почав ходити вже років, певно, 6 тому до церкви. Ще в нас був старий дім молитви. І коли ми перейшли сюди на нову церкву, то я почав допомагати, мене запрошували на кухню допомагати, на всякі свята. І так постійно-постійно розвиваючи ці здібності, я зараз в багатьох організаціях по кухні допомагаю Ані, всякі свята також допомагаю організовувати служіння. Мені додалося табірне служіння, займаюся з дітьми, служимо їм всією табірною командою. Також назначили мене серед молоді відповідальним за відвідування наших старших членів церкви. То ми відвідуємо з молоддю інколи. Раніше ми відвідували щочетверга, зараз літній сезон, то трошки у нас скоротилися вони, то відповідаю за відвідування старших людей.
Слава Богу. Слава Богу, що в тебе є так багато талантів. Я не встигла їх перерахувати, чи 5, чи 10, але нехай вони примножуються і ти залишишся надалі вірним Господу.
Дякую.
За останніх 5 років досить багато сімей створилося у нашій церкві, і це є одна з новостворених сімей. І ми б хотіли запитатися вас, чим за останніх 5 років перебування в церкві ви могли послужити для членів церкви? Або для тих, хто міг просто приходити до церкви?
Ну, конкретно ми займаємося дитячим служінням, підлітковим служінням. Тому, якщо говорити про членів церкви, мабуть, тоді ми могли послужити їхнім дітям, тому що їхні діти приходять до нас на підліткове служіння, вони їздять до нас в табори. Так само моя жінка, вона в недільній шкілці також має групу. Тому я б сказав би, що якщо говорити про членів церкви, то ми служимо їхнім дітям.
Слава Богу. Слава Богу, нехай ваше служіння розширяється і ви залишаєтеся надалі вірними Господу.
Амінь.
Сьогодні в нас церква святкує 5 років, як ми є в цій новій будові. Але я хотіла би вас запитати, можливо, ви за останніх 5 років підмітили, що в церкві зросла якась якість позитивна, яка розширилася, збагатилася за останніх 5 років?
Щось позитивне було? Ну, ми розширилися хіба в приміщенні. Кількісно ми не розширилися, я не можу сказати, що щось позитивне аж такого, щось побачив.
Можливо, якість там серед християн, серце стало в нас більше щедріше, ми стали більше терплячі. Ви багато спілкуєтеся з людьми і, можливо, ви помітили якусь таку позитивну якість.
Ну, відносно відкритості серця, то воно війна сприяла тому дуже. Ми переоцінили багато цінностей в житті, і те, що ми маємо, прийшлося просто ділитися і віддавати навіть останнє, тому що воно нам, по суті, ми зрозуміли, що воно нам сьогодні здається, що воно потрібне. Але в інших людей взагалі, ми маємо дві подушки, припустимо, а хтось взагалі не має жодної. І приходилося віддавати людям, тому що люди мали таку гостру потребу, щоб в самих таких простих елементарних речах. Це дуже війна нас підштовхнула до того, що ми побачили, переоцінили це матеріальне, що ми маємо, що воно таке, що сьогодні в нас є, а завтра його не стало, і воно... І треба набувати, тобто набувати те, що воно буде вічне, що не буде вкрадене, що воно не буде з'їджене міллю, і іржа його не сточить. От вкладати в те небесне те, що казав Ісус Христос, робити, значить, запаси на небі. А те, що тут земне, треба віддавати і навіть не думати щось збирати, тому що це не тільки війна нас навчила, це і радянська влада нас навчила, коли заощадження людські були пропали. І війна також показує, то те, що ми маємо сьогодні, воно завтра нічого не буде. Ми повинні мати в небі свій скарб і там своє серце, щоб моє серце було саме на небі, а не тут на землі до чогось причіплятися.
Слава Богу. Слава Богу за таке слушну настанову і нагадування для нас. Хай Господь вас благословить.
Дякую.
Сьогодні ми знаходимося на кухні. В попередньому домі молитви у нас не було такої можливості мати таку красиву кухню з таким інвентарем. І ми хотіли, щоб ви поділилися саме, як розширилося служіння на кухні за останніх 5 років в цьому домі молитви.
Ну, воно розширилось глобально після того, як ми попали до старого дому молитви на кухні. Я дякую Богові за людей, яким Бог вклав бажання, щоб воно було зовсім по-іншому, дав можливість Відкрив серце для того, щоб виділити фінанси на це служіння і обладнати кухню сучасними технологіями. Ми дякуємо Богові за таких людей. І хочу сказати, що за рахунок того, що ми маємо таке обладнання, ми маємо можливість приймати дуже багато гостей, і з кожним роком у нас поповнюються люди, не дивлячись на те, що, можливо, якась частина поїхала, хтось змінив місце проживання, але Господь свої справи не залишає і завжди є люди, які хочуть служити. Протягом 5 років тут дуже багато періодів ми пережили, наша церква, карантин, війна і місіонерська школа, і протягом 5 років тут багато людей дуже служило. Тут були люди, які готували кожен день на 300 чоловік їсти 3 рази на день, які вділяли свій час для того, щоб мити, прибирати, готувати, виділяти кошти. Тому тут немає дуже багато людей, які насправді брали дуже активну участь в цьому служінні, але ми дякуємо Богові за кожного.
Кухня справді надзвичайно смачна, так що хто є в Сокалі або були в Сокалі, той може це підтвердити. А вам бажаємо завітати до нас. Хотіла б тебе запитати, який один з, можливо, яскравих моментів, коли ти відчула присутність Господа за останніх 5 років, найбільше тобі запам'ятався?
Ну, я думаю, найбільше це момент, коли в нас були місіонерські школи і були відкриття, закриття, різні гості, і проповідники. Але взагалі я дуже люблю ходити на наші служіння, тому що якщо я шукаю Бога, то я його знаходжу кожного зібрання. А якщо я, ну така, мені щось, то і я нічого не відчуваю на будь-якому зібранні.
І хотіла б тебе запитати, можливо, ти помітила, як якісь позитивні якості церкви змінилися, в нас розширилися? Чи люди стали щедрішими, чи люди стали більш з відкритим серцем, чи почали більше Господа шукати? Чи ти помітила, можливо, якісь такі позитивні зміни?
Ну, ті, що люди наші в церкві осталися, їх нас дуже мало, і ми тепер мусимо гуртуватися і любити один одного більше, ну, свою любов віддавати на меншу кількість людей і один одного любити більше.
Добре, будемо любити один одного і всіх, кого немає. Так. Наталя, хотіла б тебе запитати, як саме сестринські молитви, які ти найчастіше відвідуєш, вплинули на тебе за останніх 5 років? Чи ти, можливо, пам'ятаєш якісь після молитви яскраві моменти, де Господь чітко і ясно діяв в твоїй сім'ї?
Так, звичайно, що материнські молитви на старому домі молитви, що на цьому. Вони стали ще більш плідними, ще більш насиченими, ще більш такі, що ми переживаємо всім серцем. Ну, для мене то є як дихання. Ми там і молоді мами, і старші, ми спілкуємося, молимося, співаємо, ділимося своїми проблемами. Найбільше для мене, чого вони важливі, тому що я Багато разів пережила Боже ісцілення на них, мої дітки пережили. І всі, ми як одна велика сім'я. Я дуже тішуся, що я в такій родині. Слава Богу.
Слава Богу. Я знаю, що ти маєш теж багато служінь в нашій церкві. Дякую, що ти є активний учасник служінь, любиш Господа. Нехай Господь тебе надалі благословить.
Щиро дякую.
Марко, знаємо, що ти є керівник молоді в церкві. Хотіла б тебе запитати, які найбільш потрібні якості Духа Святого потрібні для нашої молоді?
Ну, як для молоді, то і особисто для себе, я думаю, що такі якості, як смиріння, послух, це такі якості, вони найбільш потрібні для нас. І вони сприяють розвитку церкви і духовному розвитку.
Я люблю Ісуса, люблю чіпня, люблю гой, люблю тапей. А
А зібрання є дуже довгі чи короткі?
тут довгі.
Дуже довгі, так? Хочеш скоротити трошки, так? Добре, за 5 років тебе запитаємося. Майбутні підлітки нашої церкви, скажіть, будь ласка, як проходить ваш дитячий хор? Що вам найбільше там подобається на дитячому хорі?
Співати.
Співати про кого ви співаєте?
Про Бога. Співати?
Співати подобається. Недільна школа, які цього року от ви помітили, що ви, наприклад, почали менше брехати, більше слухатися батьків, таке помічаєте чи не помічаєте?
Помічаємо.
Як часто? Запитати маму з татом? Чи часто?
Часто.
Часто, молодці. А яку ви берете активну участь в служінні? Чим ви в церкві хочете займатися в майбутньому? Що ви хочете в церкві робити?
Не знаю.
Не ще не знаєш. А ти?
Тоже не знаю.
Не знаю. Дем'янко, скажи мені, будь ласка, чи ти маєш друзів в церкві?
Маю.
З ким ти найбільше дружиш? Можеш назвати?
Я найбільше дружу з Мартою.
О, дуже гарно. Скажи, будь ласка, а яким ти би служінням хотів в церкві в майбутньому займатися?
Проповідником.
Проповідником хотів бути, нести Слово Боже, дуже гарно. Чи часто ти читаєш Біблію?
Часто.
Кожен день?
Ні, не кожен день.
Добре, молодець, що не кожен день сказав правду, то побажаємо тобі, щоб ти з мамою і з татом читав кожен день Біблію. Класно буде?
Так.
Все. Марта, вона недавно в нашій церкві з батьками переїхала, стане членами церкви. Скажи мені, будь ласка, яка тобі запам'яталась найбільш біблійна історія, яку тобі читали батьки?
Мною і ковчег.
Ноєвий ковчег, так? Що тобі саме сподобалося в Ноєві?
Люди.
Люди сподобалися, які з ним попали на корабель. Ти б теж хотіла, я б теж хотіла попасти на цей корабель, правда? Щоб не загинути. Як ти думаєш, а яке ти хотіла би служінням займатися в церкві в майбутньому?
Співати.
Любиш співати. Маєш якусь улюблену пісеньку свою?
Угу.
Яка твоя улюблена пісенька?
Дякую Ісусу щиро за все.
А ну, може, заспіваєш? Добре. То ти підтренуйся, а потім ми тебе знімемо, як ти будеш цілу пісню співати, так?
Угу.
Все. Павло, ми знаємо, ти займаєшся багатьма служіннями. Хотіли би тебе запитати, чи збільшується кількість людей, які бажають тобі допомагати у твоїх служіннях?
На даному часі всі, хто сидів зі мною, вже їх нема. І, можливо, це я така складна людина, але я думаю, що насправді складні часи. Я відкритий для всіх, хто бажає приймати участь в адміністративному служінні церкви. Це звуковий супровід служінь, відеозйомка, а також
Всі ремонтні роботи,
ремонтні роботи, похоронні служіння. Ці всі питання звертайтесь.
всі виїзні питання по бусах і перевезення пасажирів.
Так. Все, що стосується неживих предметів, також звертатися сюди.
Добре, і скажи мені, будь ласка, чи можливо ти помітив, що більше талантів почало проявлятися на церкві, покращився звук, покращився запис, можливо, збільшила кількість учасників?
Насправді, говорячи про себе конкретно, я щораз удосконалюю свої знання на звуках. Тобто є певні ситуації стресові, служіння, і вони породжують досвід і стійкість. На рахунок виконавців, насправді в нас є певний зараз, ну, скажімо так, недостаток музичних виконавців, іменно які, скажімо, служать з музичними інструментами. Але в нас є діти, які дуже багато вчаться в цьому, і ми з вірою в майбутнє чекаємо там, наприклад, 2-3 роки, і в нас буде класна група з потужним музичним супроводом.
Слава Богу. Тому всі, хто любить займатися музичним служінням, проявити себе, Павло дуже класно настроїть апаратуру, і ви будете звучати дуже якісно.
Так. І ви зможете бути зірками Ютубу, тому що у нас є свій канал, на якому є 2,5 тисячі підписників, і там маса переглядів. Тому залітай.
Так що спонукайте своїх дітей до музичних шкіл, включайте їм вдома фонограми для того, щоб вони вчилися співати, а ми вас чекаємо в нашій церкві.
Так.
Пам'ятайте, що церква – це є це місце, де вам буде затишно, приємно відчувати присутність Господа. Ви зможете тут проводити свої приємні моменти і приємні суми, бо всі члени церкви моляться про те, щоб кожному з нас було тепло і ми зростали духовно. Бажаю кожному, щоб ми розширяли свої служіння, і якщо через 5 років прийдеться записати таке подібне відео, щоб кожен міг згадати багато-багато моментів, коли він відчув Господа, перейшов через долину, був на горі, мав ісцілення чи зрощував собі духовні плоди. Нехай вас всіх Господь благословить. Насправді ми переживаємо дуже важкий час, час війни, де кожного це торкнулося і кожен мусить знайти наодинці Господа. Нехай Господь вас всіх благословить, а ми в Сокалі, в церкві, запрошуємо вас і чекаємо з радістю.